Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Ситуація така, що спішу деякі речі вам розшифрувати, тому що інформаційні агентства трясе дзвінок в гарячці з пральної машинки в безодню. Ну, ви скажете, розшифруй, що ти маєш на увазі. Що таке пральна машинка? Пральна машинка – це ось оце приміщення, в якому знаходиться резиденція бундесканцлера Німеччини нині Олафа Шольца. Називається воно на такому в популярному дискурсі пральна машинка. Воно дійсно, коли глянути на нього здалеку, нагадує пральну машинку. І, власне, суть проблеми в тому, що Олаф Шольц зателефонував в безодню, тобто в Кремль. І це потрясло весь світ. Разом з тим, хочу нагадати, що 4 дні тому назад вперше з Берліна прилетіла вісточка про те, що такий дзвінок можливий, тому це не є сюрпризом. Власне, а чому готувалася, анонсувалася ця річ і, власне, що насправді відбулося? Як заявлено в повідомленнях, розмова тривала майже годину, але її квінтесенція знаходиться на сторінці мережі X, Twitter колишній Ілона Маска, на сторінці самого канцлера Німеччини Олафа Шольца в короткому повідомленні. Я розмовляв з президентом Путіним по телефону, закликав його припинити агресивну війну Росії проти України та вивести свої війська. Росія повинна продемонструвати готовність до переговорів з Україною з метою досягнення справедливого і міцного миру. І багато хто задасть питання, оце треба два речення говорити цілу годину. Ну, очевидно, що розмова велася про цілий ряд фактів і аргументів, але ви задастетесь питанням. Ну, зрозуміло, уряд розвалюється, готується до виборів, кидається з однієї стінки на іншу і гризе електрокабель, шукає, як вилізти із тої нори. Я думаю, що той, хто так стверджує, помиляється. Бо насправді це Питання для президент-елект Дональда Трампа. І те, що у цій розмові є прямий зв'язок між результатами виборів у Сполучених Штатах Америки і перемогою Дональда Трампа, і ситуації в європейському середовищі. Згадайте, тиждень говорилося про те, що лише співпраця Берліна, Парижа і Лондона забезпечить діалог із Дональдом Трампом. І ось ніби пас Дональду Трампу: ану відповідай. Бо з 5 числа всі говорили про те, що Дональд Трамп уже поспілкувався з Володимиром Путіним, але ні Дональд Трамп, ні Путін про це нічого не кажуть. Більше того, вони обмінялися люб'язностями, а потім почали один одному інформаційно пакостить, на чому всі зробили висновок, що так про яку ж розмову могла йти мова. А тут бац, анонс і розмова відбувається. Хочу одразу вам сказати, що ця розмова Олафа Шольца, канцлера Німеччини, це пряме продовження і наслідок ось цього діалогу, який відбувся між президентом елект, тобто новообраним президентом, і президентом кривою качкою Джозефом Байденом, тобто між тим, хто приходить, і тим, хто йде. Камін, запалені дрова, тепло, яке йде від каміну, на стінах портрети президентів і розмова людей, між якими 10 років різниця. А насправді між супердосвідченим і політиком акулою Джозефом Байденом, ну і тим, хто вірвався в політичний простір і почав розмахувати чи то шаблею, чи то мечем, чи то ложкою, чи ножем за столом, де сидять дипломати. Боюся, що якби не відбулося цієї зустрічі, то те, що зробив Олаф Шольц, виглядало просто пасткою для Дональда Трампа. Однак уже очевидно, що під час цієї розмови між Джозефом Байденом і Дональдом Трампом обговорювалася безумовно тема російської агресії проти України. І все дальше продовження є лише відповідь на декілька питань, які Дональд Трамп поставив президенту Джозефу Байдену. А Джозеф Байден зовсім легко зреагував і сказав: та немає необхідності нам, Америці, зараз принижатися перед цим московським плюгавим фюрером. Ми це діло Обмалюємо через дзвіночок з Берліна. Тим більше, що Олаф Шольц довговічний генеральний секретар соціал-демократичної партії при голові Шрьодеру. І очевидно, що дорога і можливість говорити набагато ближчою, тим більше, що для Олафа Шольца, який 19-й у рейтингу лідерів у Німеччині, це абсолютно нічого не варто, бо доля якби зрозуміла, і в Німеччині до влади ось-ось прийде блок Союз ХДС, ХСС на чолі з Мерцем, наступним канцлером, і все буде розв'язано. Ось вам і дзвінок. Тому і дзвіночок відбувається, і в ході цього дзвінка розмова, яка, зрозуміло, пишеться цілу годину і дуже швидко відправляється до Вашингтона. Ось вам роль, про яку казали Берліна, Парижа і Лондона в цій ситуації. Тепер належить, очевидно, що зреагувати і із Вашингтона. Якою може бути реакція? А як журналісти напишуть, так і буде. Все рівно ми не можемо точно й достеменно сказати, окрім хіба що через декілька років розшифрують стенограму діалогу Джозефа Байдена і Дональда Трампа. Однак яке щастя для цього Дональда Трампа, що він прислухався до сивочолого дідуся і прийшов на цю зустріч, в ході якої було розіграно блискучу схему за участі третьої сторони. Тепер у Вашингтона всі відповіді, це по-перше. А по-друге, а хто сказав, що Олаф Шольц все програв? Розмова ця дуже чітко показує насправді відповідь на питання ось у цьому повідомленні. І це повідомлення з'явилося ще 13 власне листопада, коли Олаф Шольц переговорив із президентом України Володимиром Зеленським. Він попередив його про те, що такий дзвінок буде, бо завершилася розмова між президентом Байденом і президентом Дональдом Трампом. Причому зверніть увагу на виділений червоний текст. Майже 1000 днів триває агресія Росії проти України. Ви можете покластися на нашу непохитну солідарність, Зеленський. Німеччина продовжуватиме військову підтримку України в тісній координації з європейськими та міжнародними партнерами. Ну, кому треба розшифровувати слова та міжнародними партнерами? Тобто, насправді, це для Путіна ультиматум. У цьому дзвінку є просто ультиматум Путіну. Або він каже так, сідає за стіл на умовах, які йому продиктують Україна, Європа і Сполучені Штати Америки, або він не гравець. Тоді вимоги і позиція ліберальних демократів в Німеччині і керівника їх Лінднера, міністра фінансів, буде реалізована. А це означає, що високоточна і далекобійна зброя і Великобританії, і Франції, і Німеччини, і Сполучених Штатів дуже швидко опиниться в Україні. Тому найближчими днями треба очікувати не стільки відповідь від Вашингтона, бо вона вже абсолютно зрозуміла, а те, як поведе себе московський щур у своїх сховах, в яких він сидить, боячись того, що світ в кінці кінців перестане вагатися і нанесе по ньому нищівний удар. Нинішня позиція, безумовно, говорить про те, що і Сполучені Штати Америки, і Німеччина шукають відповідь на питання, які виникають. Однак з цієї розмови вже чітко зрозуміло, що як Сполучені Штати Америки, так і Європа відпрацьовують спільну позицію, бо ця спільна позиція потрібна як Сполученим Штатам для протистояння Китаю в Індотихоокеанському регіоні, так і Європі для протистояння з рашизмом. А це означає, що і Сполучені Штати Америки, і Європа разом з Україною. У нинішній ситуації лише Україна на полі бою здатна протистояти Орді. І в такій схемі, в такому союзі одні, другі, треті крайньо один одному необхідні. Ось найближчими днями ми будемо знати розв'язку чергової сцени міжнародної політики. Хто від цього виграє і хто залишиться в програші, залежить від того, наскільки послідовно будуть діяти в Вашингтоні, Брюсселі, Берліні і Києві. Давайте не будемо гарячкувати і розуміти те, що фюреру московському ніхто спуску не дасть.